Всіх вітаю на MyRelax. Ми в базі відпочинку Butterfly за Вінницею. Чудова база відпочинку, і демонструю кімнату під назвою Falter на розміщення трьох-чотирьох персон. Сімейного типу, ось ліжко, ось додатковий диван для нашої малечі, тобто тут ще двоє людей. Є ось кава, чай, є посуда, бар. Це вже додаткові витрати, не безкоштовно. Що у нас ще є? Кондиціонер, прекрасна тераса. Ось надаються рушники і тапочки. Ну і відповідно санвузол. Просторий санвузол, продезінфікований, з миючих засобів, розчоска, зубна щітка, мило. І що у нас для душа? Гелі і шампуні. Вартість даного номера три тисячі за добу. І у вартість проживання входить SPA, відвідування SPA два дні. Тобто і сьогодні день заселення, і день виселення зранку. Клас! З вас подобаєчка, підписочка. Вінниця, база відпочинку Butterfly.